Йоу, друзі, всім привіт! Мене звати Екетплеєр. Я, я вас прошу поставити вподобайку, підписатися на канал. Це мій перший кліп. Дякую вам за п'ятдесят підписників. Пу, пу, п'ятдесятка. У нас там є вже п'ятдесятка, п'ятдесятка, це топчик. Дякую за п'ятдесят підписників. Дякую вам дуже. Дякую за п'ятдесят підписників. Дякую всім вам. Дзвоник обов'язково, лайк обов'язково і підписка. Та, та. Підписка, коментар. Слава Україні! Героям слава! Я для вас старався, і ви мені подарували священний подарунок п'ятдесят підписників. Це дуже клас, клас, клас. Но, но, но. Дуже вам всім дякую за п'ятдесят, за п'ятдесят. п'ятдесят це цифра головна. У нас у каналі є уже п'ятдесят. Дякую за п'ятдесят підписників. Я у школі на п'ятірки вчусь кожен раз. Дуже дякую вам за півста. Це дуже весело і круто, у мене вже свято. Як ви бачите, підписники, приходьте ви до мене сюди на свято. Я дякую за п'ятдесят. Це дуже е, клас. Но у мене є вже подарунок. Це від вас, це від вас, да? Це мої же п'ятдесят підписників. Мої п'ятдесят підписників. В нас епічна п'ятдесятка, у нас всіх дуже багато. Мені дуже подобається з вами знімати відео.
Дуже дякую вам, друзі, за п'ятдесятку. Дуже дякую там вам. Дуже дякую там вам за п'ятдесятку. П'ятдесятка в мене там дуже е, класна. Я собі купив будинок, у мене він класний. Я купую я собі отакий будиночок. На-на-на. Я тепер багатий плеєр на підписники. Дуже всім вам дякую за п'ятдесятку. У мене тут, тут такий будинок. Я коли засинаю і коли я сплю, я мрію про наші сто. Про наші сто, наші сто дуже важливі. Йоу, друзі, всім пока. З вами був я, Кетплеєр. Наступна наша ціль — це сто.